Так, любі друзі, продовжуємо. Поки у нас там запчастини наші миються, ми отримали посилочку від компанії Технолог чистоти. Вам, як завжди, дякую. Ось при вас відкриваю. Значить, користуюсь на регулярній основі їхньою хімією. Річ така шикарна, реально працює чітко, бомба. Значить, на цей раз, ну, тут, як завжди, да, видаткова накладна, там все, все як положено. Така от хімія, деталан для мийки двигунів, отака річ. Все, все чітко, все класно. Значить, вирішив спробувати заказати отаку штуку. Концентрат для виведення плям. Дуже часто використовується для виведення плям із салону автомобіля, але ж якщо в сім'ї є малі діти, ця річ реально допоможе, скажімо так. Зробимо такий подаруночок дружині. От така штучка буде. Спробуємо, подивимось, що воно, як воно. Обов'язково поділимося враженнями, що воно і як. Це одна. І ось п'ятерочка, деталанчик наш, все чітко, класно. Можете бачити, да? Отак от. Все, коробочка пуста, на цей раз подарунків нема. Ну, вони нам і не потрібні. Ми отримуємо те, за що ми платимо. Значить, оце так. Як можете бачити, ще раз покажу. Отака річ і деталан. Е, значить, рекомендірен технолог чистоти, те, що треба. Ось бачите, навіть бутилочки їхні повторно використовуються. Технолог чистоти. Ви на вищому рівні, якісна продукція, отака класна, чітка. Тому продовжуйте в тому ж дусі, у вас будуть клієнти, все у вас буде класно. Ще раз вам дякую, а ми далі продовжуємо працювати у цьому ось гармидері.